У квартирі зруйновані стіни та обвалена стеля. Олена жила в будинку, який обстріляли росіяни дев'ятнадцятого квітня. Тоді жінка разом з чоловіком, сином та мамою була вдома. Згадує, прокинулися від потужного вибуху.
Думки були такі, щоб пробігтися по всім кімнатам і е, побачити, що усі живі. Всі були дуже щасливі, що живі, вибігли всі.
Попри загрозу обвалу, на другий день після удару її впустили до оселі забрати свою собаку та речі. Зараз родині доводиться жити у знайомих.
Якщо буде змога відновити цю оселю, звісно ж, ми будемо відновлювати. Ми не хочемо теряти цю квартиру, вона нам дуже дорога.
Зараз доступ до двох аварійних під'їздів перекритий. Навколо встановлена огорожа, а двері заварили. Експертна комісія визнала ці під'їзди непридатними для проживання, розповідає директор департаменту житлового господарства Сергій Файфер. Каже, їх планують відбудувати.
Наразі вже закінчили роботи ми по встановлення тимчасової покрівлі. Зараз ми прийшли, перейшли до встановлення вікон. В цьому будинку буде встановлено близько двохсот вікон.
У будинок вже повернули електро- та водопостачання, а газові комунікації запрацюють після повного відновлення покрівлі та вентиляційної системи. Сергій Файфер каже, власникам квартир у аварійному під'їзді виділять кошти для оренди тимчасового житла. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Олеся Приходько, Дмитро Солодовник. Суспільне новини, Дніпро.